В день восьмого липня Росія завдала один із найпотужніших ракетних ударів по столиці України. Зокрема, під атакою опинилася найбільша дитяча лікарня «Охматдит». Того дня маленька Афіна з батьками мала відвідати медзаклад задля огляду у лікаря. Дивом сталося так, що цей візит перенесли на наступний день.
У нас просто дата п- приїзду змістилася через те, е, що е, до того у нас м, аналізи були не дуже, і ми більше днів капались.
Про атаку на дитячу лікарню дізнались з новин. Батьків охопив жах від розуміння, що всередині могли бути вони з малечею.
У мене трусились руки дуже сильно, цілий день у мене паніка, е, тому що ну, ми знаходились там довго свій час і до операції, і після операції.
Паніка, паніка.
Я написала також лікарю нашому, ну, в Києві там. Е, Він відповів мені дуже коротко, що їхати нікуди більше.
Там нічого нема, сказав.
Да, сказав, там нічого немає.
Однорічна Афіна перебувала у київському Охматдиті на відновленні після трансплантації печінки. Донором погодився бути рідний батько дівчинки.
Нас направили в Охматдит, тому що це один з е, небагатьох центрів, е, де займаються пересадкою органів дітям.
Ми були донори, якби і мама, і папа, але я краще підійшов. Там по аналізам врачі вирішили, що як тато, ну, краще буде.
По анатомічним особливостям.
Так, так.
Після тяжкої операції Афіна потребувала специфічного і кваліфікованого догляду. Його змогли забезпечити саме у Дніпрі, у регіональному медичному центрі родинного здоров'я.
Все, що потрібно для дітей із трансплантацією органів, в нас є всі необхідні дослідження. Для того в нашій лікарні було закуплено спеціальне обладнання. Наші лаборанти тривалий час також навчалися тої методики. І це не єдина дитина, яка наразі спостерігається після трансплантації.
Дівчинка і надалі перебуватиме під ретельним контролем лікарів.
Вона буде знаходитись під постійним наглядом, тому що після трансплантації хворий пожиттєво приймає імуносупресивну терапію, для того, щоб не було відторгнення.
Сьогодні Дніпропетровщина стала для багатьох українців медичним хабом. До лікарень міста звертаються пацієнти з чотирьох сусідніх областей. Анастасія Васько, DniproTV.